Вовка ноги кормлять. Народна мудрість, яку реалізовує Михайло Мудрик. Дискваліфікований від футболу український вінгер знову опинився у центрі скандалу. Щоправда, цього разу платформою став не смарагдовий газон, а британські асфальтовані покриття. Тамтешня Феміда позбавила гравця Челсі права керувати автомобільним транспортом терміном на шість місяців. Британський суд виніс таке рішення після низки порушень правил, які Михайло здійснив на його модифікованому спорткарі бі ем ве ем вісім, що розганяється до сотні кілометрів за три секунди з копійками. За даними британських медіа, за останні вісімнадцять місяців Мудрик накопичив тринадцять штрафних балів. А останньою краплею стало, власне, перевищення швидкості на продукті німецького автопрому. Михайло на судове засідання не з'явився, відправив адвоката. А поліціянт, який зупинив українського вінгера, привідкрив деталі затримання. Спочатку водій не зупинявся, і я переслідував його на своєму авто. А після кількох сигналів він пригальмував і врешті зупинився. Б М В Мудрика рухалося зі швидкістю менше як п'ятдесят вісім кілометрів за годину, а обмеження на одній із об'їзних доріг Лондона встановлене у тридцять два кілометри за ту ж годину. Що цікаво, максимальна швидкість, з якою Михайло розганявся у футболці синіх на полі, на чотири і шість кілометра більше, ніж обмеження у бюро Уонсурет, де футболіста і зупинила поліція. Тепер протягом наступних півроку доведеться насолоджуватися пішохідними прогулянками. А от через сплати штрафів гаманець футболіста схуд трохи більше, ніж на одну тисячу фунтів. Шкода лише, що одна дискваліфікація не нівелює дії іншої, яка відсторонила Мудрика від улюбленої справи.